Так, дівчата в коментарях мене просили показати, як я з'єдную ниточки при зміні кольору. Ось у мене шкарпетка, яку я дов'язала вже до мисочка, і мені потрібно змінити кольор ниточки. Я десь приблизно, ось скільки це сантиметрів, п'ятнадцять-двадцять, навіть двадцять тут немає. Ось так приблизно одрізаю ниточку. Так. І десь половину цієї ниточки нам потрібно роз'єднати. Я допомагаю собі спицею. Ось так роз'єдную навпіл, дві ниточки сюди і дві туди. І половинку обриваю. Краще, звісно, обривати, а не обрізати, для того, щоб тут були такі нерівний край. Ці дві ниточки, що залишилось, також їх роз'єднуємо на дві, ось так. І за допомогою нігтів я ось так тримаю і розпушую, трошки розриваю ось цей стоншую кінчик. Ось так у мене виходить. Ось така, якби стоншені ці дві ниточки і тут обірвана. На цій ниточці, яку треба мені приєднати, я також ось приблизно скільки роз'єднуємо на дві, робимо ті самі маніпуляції. Ось я зараз ось так ось роз'єднала на дві. Так, дві одриваю, ось так. Ці дві, що залишилось, я роз'єдную. Так, ось, дві роз'єднали. І так само стоншуємо, вириваючи ось тут край ниточки. Так, це все відкладаємо. Ось так у мене вийшов також стоншений край цієї нитки. Ось. Тепер в районі, там, де у нас тут чотири ниточки і тут, трішки із запасом в один-два сантиметри я накладаю один на один, притримую ось так пальцями І в направленні отут скрутки нитки я починаю ось цей стоншений край ось так обкручувати навколо цієї ниточки. Ось так я його навколо ниточки обкручую. Так. Обкручую досить плотно, не слабо, постійно ось так притримую і обкручуємо до самого кінця. Ось так, поки не закінчиться цей тоненький край. Ось так. Так. Тепер е, я там, де закінчився ось цей край ниточки, я беру так між пальцями і ось так от прокручую його, якби привалюючи ниточку. Ось так от його між пальцями тру. Тру. Можна допомогти собі змочити трішки водичкою. Раніше я змочувала, зараз я не змочую, якщо нитки гарно і так звалюються. Ось так можна покрутити в різні сторони між пальцями і привалять. Ось бачите, все, нитка приваляна. Ось. Так. Тепер другий наш край. Беремо другий наш край ниточки і далі обкручуємо. Ось тут трішки ось так цей кінчик привалять, той, що залишився. І обкручуємо навколо ось так плотненько. Другий край ниточки гарно обкручуємо. Надіюсь, вам видно, що я його кручу. Ось цей короткий край ниточки обкручую навколо основної ниточки, та, що йде. Ось вам повинно бути видно, вони двох кольорів тут, що я їх закручую одна навколо одної. Ось так я до самого кінця закручуємо. Так, ось тут залишився маленький кінчик, і знову його ось так між пальцями треба гарно-гарно ось так його потерти, просто трем між пальцями. Так, Ось тут посередині, де в нас були оця бахрома від тих двох, що ми одірвали, також пальцями тут гарно все ось так між пальців крутимо, прокручуємо, валяємо. Можна покласти ось так на долоньку. В мене є ось така бутилочка зі спреєм, тут просто вода налита. Один раз збризнемо і ось так прокручуємо між долонями, але весь час крутимо тільки в одну сторону, в одну. Ось у мене почало розкручувати, значить в іншу треба ось так. Ось. Ось так ще гарно все покрутимо один між одним. І ось подивіться, в мене вийшла зваляна ниточка, бачите? Вона однорідна. Ось я тяну її з усіх сил, натягую, ось, придаю зусилля, ниточка не розривається. Я надіюсь, вам видно. Ось, вона двох кольорів, видно, що вона гарно обкручена одна навколо одної. Ось так. Якщо її отак гарно я тягну в обидва боки, нитка не роз'єднується, тобто я її скрутила гарно. І все. Далі починаємо в'язати. Ось так я з'єдную нитки. Немає ні вузлів, нічого. Ниточка тут зваляна, однорідна. Будь ласка, дівчатка, користуйтеся таким способом. Мені подобається. Я по-різному пробувала звалювати нитки. Цей спосіб зараз у мене у фаворитах. Так мені подобається найбільше звалювати ниточки. Будь ласка, користуйтесь. Ще згадала і принесла вам ось ці шкарпетки показати. Тут я з'єднувала ниточки моїм способом скручування ниточок і звалювання. Якщо ви хочете, щоб була чітка зміна ниточок саме на ось по цій лінії, посередній, там, де у нас спиці, бо шкарпетка у нас же ж не так в'яжеться, а вона в'яжеться ось так у нас. Я в'яжу на спицях тріо, тому у мене одна сторона ось тут і друга сторона із п'яточкою. І якщо ви хочете, щоб у вас ось чітко по цій лінії була зміна кольору ниточки, то вам потрібно до кінця спиці не дов'язати десять петельок, приваляти, прикрутити ниточку і вже прикрученою ниточкою дов'язати ці десять петельок, і тоді вийде, що прямо тут на згині, ось отут, буде чітка зміна кольору ниточки. Ось так. Але, в принципі, можливо, тут не дуже гарно видно. Я приєднувала так, як я вам показала спосіб. І тут воно якби переходить одна на одну і, в принципі, не дуже видно, де тут з'єднувалися ниточки. Ось, давайте ще ось тут покажу. Тут взагалі не дуже помітно, де тут був перехід ниточки в ниточку. От. Але якщо у вас будуть якісь більш контрастні нитки, наприклад, там білий, синій, там білий, червоний, то, звісно, ось тут буде видно, де вони переходять одна в одну, ці ниточки, і тоді ви не дов'язуєте десять петельок, приєднуєте, і поки ви дов'яжете ці десять петельок, ось ця скручена ниточка, та, що буде з двох, вона дов'яжеться сюди, і новий рядочок у вас уже почнеться з нової ниточки. А в мене ось видно, що ось тут трішки, так, і ось тут зелена заходить на цю спицю трішки, тому що я скручую, звалюю, коли я повністю дов'язала до кінця, і, в принципі, для мене це не критично, і воно не дуже помітно. Ось так я вам це шкарпетки. Давайте я вам ще тут покажу. Ось, якщо, я надіюся, вам гарно тут видно. В принципі, тут і пряжа така рябенька, що не дуже помітно, але ось тут помітно, що ось тут був перехід кольору. От. Якщо ось так, ось на цій шкарпетки є отут переходи, тут немає. Ось так. Все. Користуйтеся цим способом. Всім рекомендую.